Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Вас вітає Полтавський інститут економіки і права закладу вищої освіти Міжнародний університет розвитку людини Україна. Мене звати Лісний Іван Анатолійович, і я вам сьогодні презентую дисципліну під назвою «Правознавство». Оскільки в Україні правова грамотність залишається на вкрай низькому рівні порівняно з країнами Європейського Союзу, дуже важливо підвищувати відсоток правової грамотності населення України. Для чого ця дисципліна і покликана. Мета цієї дисципліни – це надати здобувачам вищої освіти широких теоретичних та практичних правових знань, засвоїти найважливіші положення провідних галузей права України, сформувати правову свідомість та правову культуру. Майбутній фахівець повинен опановувати необхідний мінімум правових знань як передумова успішної виробничої діяльності. Основним завданням набуття здобувачами вищої освіти знань та навичок про основоположні відомості історії, держави і права, основ цивільного, трудового, адміністративного та кримінального права. Також надважливо вміння орієнтуватися в чинному законодавстві, аналізувати зміст нормативних актів, застосовувати теоретичні знання та принципи нормативних актів в практичному житті, а також навичок щодо роботи з нормативно-правовими актами, правильно користуватися юридичною термінологією і правильно застосовувати правові норми в виробничо-службовій діяльності. Як говорив Авраам Лінкольн, ми не допоможемо людям, роблячи за них те, що вони могли б розробити самі. Тому ця дисципліна надважлива для початкового вивчення як і правознавства, так і будь-яких інших галузей, які в нас в Україні дуже цінуються. Тому я вас всіх чекаю на заняттях з правознавства. Дякую за увагу і до побачення.